Всім привіт! Сьогодні в нас нова серія стрибків в довжину у BeamNG Drive. І перша в нас машина це от Kit Dragster, не знаю, ві вісім Special е, Burnside, Burnside називається, так. Друга це в нас е, болід. Він вроді так і називається болід. І третя бусик, який, не знаю, Citroen. Ну, не Citroen, тут просто Lancea, ну просто тут все пише, ну. три і вісім Sport, коротше, але перша в нас е, буде оце о машинка, Burnside. Зараз мені перше треба, треба той розвернутись, бо я тут погано її заспавнив, так що фара вже випала, але це нічого, це полегшення ваги, він може далі пролетіти від цього. Все. Але я буду рушати от з лінії. Так, ой. Так, треба трошки прогріти резину. Все, назад. Починаємо. Раз, два, три. Так, тут трошки газ відпустив. Все, газу. Полетіли триста двадцять три. На зльот. Уф. Так, чотириста. чотириста п'ятдесят. Добре, записуємо. чотириста п'ятдесят метрів. Все, зупинились. Глушимо мотор. Беремо тепер болід. Ой. Трошки щеплення кинув і глохне. Так, другий болід. Ой, що було? Так. Все добре. Один, два, три. Е. Так, триста тридцять п'ять. О, о, що? двісті. Скільки тут? двісті сімдесят метрів. Це вже якийсь новий антирекорд. Добре. двісті сімдесят метрів.
Це у нас болід двісті сімдесят метрів. І у нас лишається третій бусик. Я очікую метрів триста, все. Так, стаємо на лінію старту. Так. Ой. Так, розгазуємо його. Один, два, три. Ой-ой-ой, все. Він десь сто пролетить. Ну ладно, двісті, двісті. От зараз я ще тут розженусь. Ой, вибачаюсь. Ого, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто. Ну, скільки то метрів? двісті п'ятдесят. Пф, на двадцять менше, ніж болід. Добре. двісті п'ятдесят метрів. Так, арабський дрифт. Але дивіться, вона ще може далі їхати. А оці дві... А ні, оце вроді теж може їхати. А, ну. Але їй тяжко їхати, бо тут вже трошки... Той, колеса зігнулись. Але зараз. Ну це вже точно не поїде, бо вона в воді. Все. Так. І зараз витягнемо ще ту. Так, ставимо сюди. А може і вона ще й заведеться? О, вона заведеться. Тільки трошки димить. Так, все поставили, глушимо. Все. Кажу результати. Перший у нас драгстер, це у нас є зараз чотириста п'ятдесят метрів. Це у нас перше місце. Друге місце у нас у боліда двісті сімдесят метрів. І третє в бусика двісті п'ятдесят метрів. Але він, мені здається, навіть, ну, залишився такий цілий, найціліший зі всіх. Хоча і оце більш-менш. Але тут мотор димить. Тут все з мотором трошки підвіска поламалась, але, ну, не, не критично, можна їздити. Кузов тут нічого страшного, це можна молоточком вибити, ну. І, ну, з цією трошки погано, тут вже передні колеса їх трошки, ну, зігнуло. А от задні колеса теж от їх якось в кузов запхало. Ну, бачите. Так що, дякую всім за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь, а я йду монтувати це відео і викладати для вас. Все, всім па-па.